Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Боже покликання збереже вас від зла. Чи знаєте ви про плани сатани? Це чудове питання. Нас усіх щось тягне за собою. Ми усі перебуваємо під впливом. Інформаційний шквал валиться на нас, тільки-но ми вранці розплющуємо очі. У якомусь сенсі можна сказати, що всі ми потопаємо в інформації. Цими вихідними я був присутній на біблійній конференції. Спікер тримав у руках свій смартфон. Він просто сказав: «Не забувайте, що за цим пристроєм стоїть хтось, хто ставить за мету ваше знищення. Для нього немає значення, чи швидко це відбувається, чи повільно. Його бажання завжди одне й те саме – вкрасти у вас, убити вас та знищити». У Коринфі була проблемна людина. Але після того, як у церкві був наведений порядок, Павло навмисно написав, аби спонукати християн цієї церкви підтвердити свою любов до нього. Тому що сатана існує. Він хоче скористатися будь-якою ситуацією. І сатана хоче скористатися вами. Щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. 2 до Коринтян 2:11. Не будьте неосвічені щодо стратегій сатани. Він краде те, що належить нам в Ісусі – благодать, мир, радість та прощення. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені триматись за те, що Ти мені даєш. Ти благодать, Ти досконала любов, Ти мій Спаситель, Ти мій добрий пастир. Дай мені силу та мудрість, аби сатана не зміг скористатися мною через мій смартфон. Я не залишусь у необізнаності щодо його планів. Я піду шляхом Твого покликання. Я твій слуга. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.